Бандформування НАБУ ніколи не реагувало. І на сьогоднішню дату Генеральна прокуратура винна в тому, що НАБУ, не повиконувавши понад двісті сорок судових рішень, жодної справи не веде. Хоча там багато компетенції самої НАБУ, тому що дуже багато статей там компетенції НАБУ двісті шістдесят чотири, наприклад, зловживання посадами. Так чому ж НАБУ не веде? Чому прокурори всі, ось вони, представник прокуратури, вони спеціально, вони спеціально знищували там, де і компетенція НАБУ, і компетенція ес бе у, вони спеціально не вносили відомості по кваліфікації ес бе ушним, а саме сто одинадцята стаття е, Державна зрада, часть три стаття сто дев'ять намір на повалення конституційного ладу, вони ніхто не вносив, а по заяві то заявлялося, а вони ніхто не вносив, а по заяві заявлялося. А для чого це робиться? А для того, щоб прокурори ге пе у і САП ге пе у знищували матеріали моїх заяв про злочин і самі кримінальні провадження до некомпетентної структури, які є де бе ери, які не мають прав, законних повноважень підтримувати в суді кваліфікації, повноваження на розслідування яких згідно двісті шістнадцятої статті належить тільки ес бе у. От і все. І оце, цей бандитизм, я ж конкретно говорю, віддайте мені по-хорошому вбивць, там стопроцентні по доказам треба обвинувачення робити і все. Не віддають вбивць. Тоді так, будуть відповідати по кримінальному судочинству і сядуть хай за грати або підуть в Збройні сили, а я набираю на шість штук штрафбатів, кандидатів на шість штрафбатів. І вони, і Зеленський все, не допускається до нього інформація, не хочуть сприйняти мою інформацію як патріота держави, щоб заповнити прогалини у комплектації Збройних сил України державними запроданцями, представники яких зараз перебувають у суді, хоча я, хоч вони і під, будуть якби підбурювачі на злочин, час два стаття двадцять сім, ось вони зараз кажуть, вчиніть, будь ласка, злочин і вам за це нічого не буде. Так от підбурення треба сприйняти е, творчески, творчо судді і не реагувати на ці підбурення, тому що в подальшому підбурювачі, ось вони сидять, вони будуть в подальшому все-таки е, вимагатися їм, я буду вимагати їм пам'ятки видати, тому що їх підбурюють на злочині ті особи, які дали їм доручення на вчинення злочинів у судах. Я практично все сказав.
Представник Генеральної прокуратури, у вас є доповнення?
Ні, ваша честь.
Представник НАБУ.
Відсутня, ваша честь.
За таких обставин суд комісії ухвалив про закінчення з'ясування справи справи, перевірки доказами, переходить до судових дебатів. Слово надається позивачеві. Будь ласка, що ви просите суд?
Дякую. Я в дебатах, давайте я не буду зачитувати, ладно, щоб час не втрачати. Я прошу, от в кінці, в кінці є, там дебати всі читали, всі знають, дотриматися присяги судді, основних засад судочинства, норм статті п'ятдесят п'ять Конституції, яка передбачає судовий захист. Людина вправі сам вибирати собі судочинство. Кримінальне вони знищили. Ви ж бачите, вони знищили. У мене тільки по наданим таблицям, які зараз перебувають при справі, там по трьом таблицям є одна тисяча невиконаних судових рішень. Зараз в мене трошки більше, ніж дві тисячі сто. А, ну, а по таблицям там трошки менше, там десь дев'ятсот п'ятдесят плюс-мінус десять невиконаних по, по тим трьом таблицям, бо я просто їх не встигаю далі заповняти. Так от, що я прошу? Я прошу дотриматися присяги, основних засад судочинства, раз інші судочинства не вправі, не в змозі захистити мої явно порушені права людини, то я вибрав цивільне судочинство і е, намагаюся захиститися в цивільному судочинстві. І от, е, е, значить, тому я прошу надати по рішенню в подальшому законну оцінку доказам виконання чи невиконання судових рішень. Це я маю таке законне право вимагати як людина надання оцінку доказів. Тобто по своїй ухвалі суд повинен був би сказати, ця ухвала виконана, ця не виконана, ця не викона... погане виконання, тобто підробка, недоробка є підробка. От витяг, витяг, витяг недоробка є документ підробка. Тобто, а по кожному витягу, які трохи там є, трохи немає, трохи, вони постійно по кожному витягу вчиняють вісім підробок на одній сторінці. Вісім, наголошую, підробок на одній кожному витягі, кожному. Не, не вказують ні кваліфікації, як положено, ну, ні, ні суб'єктів, ні потерпілого, ні не видають пам'ятки. А в мене пам'ятки зараз, от, в мене куча документів видати мені пам'ятки. Так чому ж мені не видається? І чому вони, не видавши пам'ятки, причому прокуратури САП ГПУ, ось представник, тому що САП ГПУ – це філіал ГПУ. Так от, САП ГПУ, коли призначає до НАБУ слідство, по четвертому пункту кожної постанови написано, постанова про підслідність оскарженню не підлягає і можуть бути вирішені питання тільки в суді. Не дивлячись на все це, якась дрянь підлегла, наглядова із САП ГПУ самостійно бере і скасовує вищестоящих прокурорів постанову САП ГПУ, наприклад, Довганя, Довгань там повиносив багато постанов, тільки це, до кінця слідства НАБУ. І тут Довганя, це заступник сам, саме там голови Холодницького, і Холодницький виносив постанови теж про дослідження ким? НАБУ. Все, НАБУ.
Так от, ні з того, ні з сього раз абсолютно всі кримінальні провадження знищені на Т У, Д Б Р, да ще й найнижню ланку. А хто дав право законне органам прокурорським, ось представник сидить, знищувати нижчестоящим прокурорам вищестоящі? Вот. Я, так от, дуже багато було порушень, дуже грубейших порушень. Ні одне кримінальне провадження із понад тисячі п'ятсот, мене тисяча п'ятсот по внесенню, не внесенню, і близько шістсот п'ятдесят це ухвали по клопотанням потерпілого. Зовсім ніч, це загальна кількість. А НАБУ трошки менше, вони там десь трошки більше двісті сорок всього не виконали. От, зараз тут мова йде про ті, які мова йде. Все ото, що після двісті четвертої сторінки тому два і до кінця, і до цих дебатів, і долучених документів, ці це нема розширення позову, а це просто ознаки доказу мого психологічного катування за викриття корупції. За викриття їх корупції. Тому я прошу, значить, задовольнити мою апеляційну скаргу в повному обсязі і по міркам Європейського суда таких ухвал, як Штефан по Україні, є дуже багато. І там, де ото ви побачите витяг з Верховного суда, там теж написано, там, де ото витяг з Верховного ви побачили, так там написано в Верховному суді. От, аналогічні судові рішення винесено і перелічено штук дванадцять е, рішень національних судів, по яким по аналогічним справам відшкодовується шкода. Все. Шкода вже відшкодовується. Я вже пробив цю е, брешь і о, оцю металеву броню, е, броню, що, що, а вони кажуть, невиконання судових рішень – це є норма бандитизму силових структур, і за це не відшкодовується шкода, тому що це всього-навсього злочин. Які там це неправомірні дії, коли це злочин? Але ж навіщо я повинен доказувати, що злочин це, це є неправомірна дія? Чому це я повинен у суді доказувати статтю одинадцять, коли мені досить доказати злочин, і я вже не повинен доказувати, що вони вчиняють неправомірні дії? Бо факт злочину я довів, все, більше нічого мені не потрібно. Факт злочину довів, значить, це є неправомірна дія. А за неправомірні дії відшкодовування шкоди прямо передбачено нормами цивільно-процесуального законодавства. От і все. Тобто я прошу надати оцінку доказам і відшкодувати по міркам Європейського суда. <clears throat> Вот. І так, як положено, а не так, як деякі верховні суди, от, наприклад, Вовк там десь по двадцять мільйонів задовольняв і правильно зробив до таких бандитів. От. А якщо мені буде оце, дивіться, кожне невиконання судового рішення від трьох до восьми років покарання. І оскільки нема покарання, то сума відшкодування шкоди за кожен злочин повинна приблизно бути адекватною сумі пока-, розміру терміну покарання від трьох до восьми років. Тобто, коли йде, допустим, запобіжний захід і, і до, якби це у нас була нормальна держава і нормальне кримінальне судочинство, то Допустим, іде суд, запобіжний захід за невиконання судового рішення від трьох до восьми років, який там? Так от треба прирівняти суму грошей застави за, за такий запобіжний захід. А застава від трьох до восьми років, якщо світить термін, то вона дуже-дуже солідна. Вона навіть більша, ніж оце дві тисячі євро за кожний злочин. Тому що ніякий даже суд не візьме дві тисячі євро, це дев'яносто тисяч гривнів. дев'яносто тисяч гривнів. Так за злочин від трьох до восьми років навіть дев'яносто тисяч це вже копійки. Тому е, треба, щоб воно наближалася сума відшкодування шкоди за кожен злочин до орієнтиру на терміни покарання, хай навіть мінімальне, хай навіть три роки, хай навіть от термін три роки. Хоча у нас е, мертвою, на жаль, є стаття часть три триста вісімдесят два. На жаль, вона мертва, все. Ну, все. Тобто я прошу те, що я прошу, і по дебатах прошу, і про, ну, просив я суд не переносити надалі, це вже відпадає, все, що не переносити, ладно. І надати оцінку доказам, і відшкодувати шкоду. А зараз от представники, я не буду до них викликати вже наряд міліції, я хотів би, вони зараз вам скажуть, що, е, е, значить, просимо вчинити злочин, і вам за це нами Генпрокуратурою нічого не буде. Ви ж бачите, всі інші то судді ж не притягнуті до кримінальної відповідальності, то і вам, шановна суддя, нічого не буде, тому що у нас така держава, суди, мов, вони так, тільки вони так в умі, але вони відкрито так не скажуть. Вони скажуть, у нас судді, судді корпоративні, вони підтримують тільки те саме, правлячі правоохоронні органи, так що ви там маєте на увазі, не переживайте. Суди, судді не будуть нами покарані, не переживайте. А з другої сторони, у судді повинні у судді мати високу совість, свідомість і, і дотримуватися все-таки не вказівок і прохань на вчинення злочинів, а все-таки принципу верховенства права. Верховенства права. Тим більше скоро піде до того, що є і, і штучний інтелект такий. І все одно зараз, в найближчі роки, штучний інтелект буде перевіряти рішення суддів і перших, і других інстанцій. І, а там же ж уже хабаря не, не сунеш штучному інтелекту. І він скаже, що е, таке-то рішення точно, що не праве по першій інстанції. Це я не про ваше маю на увазі, а про деякі інші, які зараз попроскакували там. І що хочу сказати, я не хочу вас ображати, чи лякати, чи що, ні. Ну, прошу, хочу сказати, що абсолютно всі судді, хто, на думку яких невиконання судових рішень є норма посадового бандитизму, жодна суддя першої і другої інстанції не прослизнула, щоб не, не відбулося ухвали про порушення до таких суддів кримінальних проваджень. Ось чому в мене апеляційні процеси зараз по е, отаким цивільним позовам, вони затягуються більше, ніж на рік, тому що там вже немає суддів Київського апеляційного, хто б не перебував під ухвалами разом з суддями перших інстанцій про порушення до них кримінальних проваджень. Ну, я би не хотів, щоб ви оце пачкалися з, разом з тими, хто оце нарушав, тому що треба діяти все-таки по совісті, тому що Суддя повинна бути людиною. А от зараз а людина має волю і дієздатність. Особи ці дієздатності не мають, бо вони обмежено дієздатні, обмежено не розумом, а тим, що їх обмежили замовники їхні, які дали їм доручення. А волі у них своєї волі нема, тому що вони викладають волю замовників. Все, у них ні волі, ні дієздатності, тільки є розум. От розум не віднять. Розум є, воля, дієздатність, честь, гідність, совість немає. Тобто із шести якостей у них тільки розум. Все, більше нема. Тобто до людей я їх не можу віднести як людина. Я людина, в мене всі якості є, у них тільки перша якість – розум є. Більше нічого нема. Все, я оце прошу задовольнити. В повному обсязі.
Все.
І так, все.
Представник Офісу Генерального прокурора, будь ласка, ви маєте слово дебату.
Так, ваша честь, е, ваша честь, на підставі е, поданого відзиву, а також наданих пояснень під час судового розгляду, а, просимо е, в задоволенні позову відмовити е, в повному обсязі, також врахувати е, надані докази, які були надані до відзиву, а також під час судового розгляду, а також е, висновки Верховного суду, е, які зазначені в відзиві на позовну заяву, ваша честь.
Все.
Все, ваша честь.
Е, Представник НАБУ, будь ласка, вам надається слово дебату.
Дякую, Ваша честь. Національне антикорупційне бюро України заперечує проти задоволених проти задоволення позовних вимог. Детальне обґрунтування заперечень було викладено нами у відзиві на позовну заяву. Також просимо врахувати, Ваша честь, практику Верховного суду в аналогічних правовідносинах, зокрема, постанова від двадцять другого квітня двадцятого року, справа п'ятсот двадцять дев'яносто три нуль шість дріб сімнадцять, де Верховний суд сформулював наступний висновок і сказав, що реалізація особи свого процесуального права, передбаченого статтею двадцять чотири ка пе ка України, та задоволення слідчим суддею таких скарг не є безумовною підставою для відшкодування моральної шкоди. Саме по собі визнання слідчим суддею бездіяльності відповідальних посадових осіб правоохоронних органів під час досудового розслідування кримінального провадження не свідчить про завдання позивачу такими діями або бездіяльністю посадових осіб будь-якої шкоди. Це все, Ваша честь, просимо відмовити в задоволенні позову.
Дозвольте репліку.
Право репліки, будь ласка, репліка.
Або запитання, або репліку. Можна?
Репліка. Право репліки ви маєте право.
Значить, зараз він процитував суцільну брехню, тому що він вас підбиває на зміну предмету позову. Мова не про те, що раз задовольнили по кримінальному судочинству мою заяву, значить мої... Мова не в цьому шкода, а шкода в невиконанні судових рішень. Вот в чому шкода, а не те, що... Там же ж написано, а ви далі обірвали ту цитату. А там в разі, якщо там виконано судове рішення, все. А чому ви обірвали цитату Верховного суда? Не треба зараз куцу цитату. От раз і обірвали самий головний момент. Далі треба читати. Це брехня.
Вот. І друге, а чому ви тепер от той, оте рішення Верховного суда, воно абсолютно не йде по цим правовідносинам, зовсім не стосується. Тому що у мене є невиконані судові рішення, і оцінку невиконаним дасть суд. От ви сказали, що нібито виконані, а я кажу, що не виконані. Да даже пам'ятки мені не дали. Даже пам'ятки. То ви даже і тут будете ще суперечити. Це що значить? Мені видано пам'ятку і допустили мене набушники до е, участі у будь-якому із тих судових процесів. Там було всього-навсього, ну, штук сто е, этих вони почали. Вот. Так от, мені не надали ні пам'ятку, ніхто не допустив, нічого мене не допустили. Так от, от те рішення Верховного суда сюди не підходить по тій причині, що судові рішення не виконані. А от коли б вони були виконані, коли б, от тоді дійсно воно б можна було б вважати, що я добився через суд захист своїх прав. А я не добився захисту прав. Ну от не добився. Ну не захистили мене законні рішення по тій причині, що вони просто не виконані. Ну не виконані. Так ви кажете, ладно, ну і що, що не виконали? Все одно. Так ви що робите? Ви ж, ви ж самі кажете, це ж злочин, невиконання судового рішення – це ж злочин. Це що, мені ще й треба доказувати, що невиконання є злочин? Не буду я цього доказувати. Я доказав злочин, крапка, все. Це є неправомірні дії. А неправомірні дії, читай статтю одинадцять. Все. І от, зверніть увагу тепер на друге рішення Верховного суда. Ви мені оте тикнули, а Верховний суд, я дав витяг, де відшкодовано шкода, там зовсім інші, інші зовсім судові рішення з аналогічних правовідносин, причому теж по невиконанню судових рішень. Тобто не треба мені брехати. І Верховні суди відшкодовують шкоду, і європейські суди. І ви мене зараз штовхаєте на те, щоб я біг до Європейського суда зараз, а я б не хотів би ганьбити свою державу України, бо я патріот держави, на відміну від вас. На відміну від вас, я повинен вашу зарплату отримувати, а ви мою пенсію дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривнів на місяць, а я повинен вашу одного і другого пенсію. Тим більше, що шкода відшкодовується, і ще хочу нагадати, в розмірах мінімальних оплат. При вирахунку шкоди мінімальна заробітна плата зараз вісім тисяч гривнів. Ото по висновку експерта там написано було за двадцять три невиконаних рішення двадцять сім мінімальних зарплат, тобто воно виходить приблизно на десять тисяч гривнів, і то це в десять, ой, в дев'ять, в дев'ять разів менше, ніж по міркам Європейського суда, навіть якщо брати так, як ото висновок експерта, який, до речі, годиться також і для цього судового процесу, оскільки однакові правовідносини. Там за, також вираховувалося, скільки слюсар бігав, і от як, Як він сприймає невиконання судових рішень. От, про те якраз там висновок дуже чітко написано. Тому не треба зараз дурити суддю. Мене це дуже ображає, що ви дурите. Хоч представник ГПУ тихенько собі сказав, до нього взагалі менша претензія. Він собі сказав, все, відмовити прошу, да і все. Ну, звісно, а що він може ще просити? Так ви тут наглость, оказується, ви тут дурите суддю. Так я не дам дурить суддю. От я не дам дурити суддю і підсовувати не ті е, зразки, які зовсім не підходять до таких правовідносин. Все. І за ваші злочини ви хочете сказати, що ви теж хочете разом із Семеном Кривоносом бути підозрюваним. Ну ладно, тоді, раз ви просите, тоді я не буду вас під пам'ятку просити. Будете тоді співучасником у груповусі злочинів, які ви створили злочинну організацію в порядку часть в порядку статті двадцять вісім по НАБУ створена підпільна злочинна організація з розподілом функціональних обов'язків. Ось ця особа зараз, вона вчиняє злочини по часть два, двадцять сім ка ка України, це підбурення судді напряму на вчинення злочину. А ваші замовники – це часть три і посередники, часть три і часть чотири, стаття двадцять сім ка ка України. І ви всі члени єдиної підпільної злочинної організації, створеної для розграбовання державного бюджету, для знищення фактично України під час військового стану разом з Генеральною прокуратурою, бандюками з бандитів. І це ж надо ж вами, яке ви маєте право знищувати уже надані їм кримінальні провадження, знищувати на Д Б Р, Т У Д Б Р, коли там неможливо уже протягувати статтю сто одинадцять до законних підтримання обвинувачення, тому що це тільки компетенція Ес Бе У. І ви прекрасно, прокурори, знаєте, що ви спеціально винесли нібито дрібничку, там нібито дрібні адміністративні порушення, а насправді ви вчинили державні зради, причому багаторазово вчинили державні зради. Багаторазово. Так не можна поступати. Це підло по відношенню до своєї держави. Ви грабуєте державу на свої зряплати, даром плати, зряплати, ви грабуєте державу. І вона вас захистила від призову на Збройні сили, і тут же грабуєте, і тут же оце такими речами ганебними займаєтеся по Україні. Стид і сором, стид і сором. І все. І тому я завершую і хочу сказати, усе це брехня, те рішення не підходить до цього, не підходить, а підходять ті рішення, на які послався Верховний суд. І подачки оце, і, і насчет оце ж, я говорю, там є ще рішення другого апеляційного суда за невиконання одного рішення по Ес Бе У, там написано, що Ес Бе У внесло відомості за текстом, за, за текстом ухвали, а треба вносити за текстом заяви. А ви, ви, а за текстом ухвали. А ви подивіться, да даже сам Гізо Углава сказав, да я ухвали виконувати не буду, бо по текстам ухвал невідомо, що вносити.
Правильно він тоді заікнувся і сказав, а, звісно, тому що ухвала не повторює змісту заяви про злочини, і з неї дійсно неможливо внести відомості по заяві, яку вже ви, набушники, самоправно, самостійно знищили, тому що ви без відома прокурора нагляду САП ГПУ самоправно, самоправство, ви самі, замість того, щоб частина два, стаття двісті вісімнадцять каже, слідчий або детектив, отримавши заяву про злочин, він проводить, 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 проводить доти, доки прокурор, а не ваша банда, змінить законну компетенцію, допустим, на ес бе у. Все. А ви що робите? А ви не проводили, проводили, а ви тут же заяву про злочини, тут же шмигаєте куди-небудь, аби тільки від вас відлетіло. А потім получається законна ухвала, а виконати ж її то неможливо, як сказав сам Углава, бо неможливо, тому що ухвали суддів, вони тільки вказують, чи відповідала заява формі і змісту, чи не відповідала формі і змісту статті двісті чотирнадцять. А мої всі відповідають. У мене досвід двадцять два роки. Я в цьому не тільки професор, я академік в цих питаннях, розумієте, за двадцять два роки це я повинен на ваших місцях сидіти і вас порозганять в Збройні сили. Я повинен там сидіти. А ви повинні помінятися зі мною пенсію мою вашу дві тисячі сімсот двадцять п'ять, а ваші зарплати мені. Оце було б правильно. Але ж Зеленський, ви ж бачите, до нього інформація не допускається, і він вчиняє, Зеленський вчиняє зараз державну зраду по відношенню до людей. Тому що він повинен би був би, згідно Конституції, він президент, це він конституційний захист людини захищає, а перед ним сидять бандюки, Сивобород там один, другий Клименко і третій Ахметов, і обрізають все, і тикають всі повідомлення про злочин, куди тикають? А з вашим замовникам, керівникам, отому ж самому і Костіну, і до неї Венедіктову, яку сховав сам Зеленський для того, щоб вона вирішувала фінансові питання адміністрації президента, він її сховав, нахер в Швейцарію сховав, і в Люксембург ще й вона там по, по ослом сидить. Віра Венедіктова. В єдинолічному. Ну ладно, вибачте, то я далеко зайшов. Все, а я розізлився на вас, що ви отаку дрянь мені оце тільки що і судді сказали, і вирішили її обдурити. Припиніть, я прошу даже вибачитися зараз перед суддею, щоб, щоб ви не дурили більше суддю. Більше того, деякі судді дозволяють, коли вис-, йдуть виступи, під присягою кримінальної відповідальності виступати. І тому я б тоді в такому вигляді, от, наприклад, я просив колись з обох сторін взяти під те саме попередження про кримінальну відповідальність, і тоді б, якби суддя б задовольнила отаке, то я б зараз вас по криміналу до того протягнув, щоб... А, а виходить, що на цивільному суді вам брехати можна. От. На протоколах допитів не можна брехати, бо там попередження йде, а в суді можна, понімаєте, як підло установлено. Все, ви мене дуже розізлили. Я завершую. Все, вибачте.
Скористатися реплікою. Представник Генеральної прокуратури. Бажаєте скористатися правом репліки?
Ні, ні, ваша честь.
Представник НАБУ.
Відсутня, ваша честь.
На таких обставин судові дебати оголошується закінченим. Суд видаляється до нарадчої кімнати з метою ухвалення рішення. Наступне засідання частини буде оголошено завтра о дев'ятій годині ранку.
Не це... А, ладно, ладно, нормально.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Юрій, а як фамілії двоїх? У мене фамілії їхні як?
Я?
Може, вони в мене теж десь проходять? Ну, скажете потім, добре.
Щас. Та я, я не знаю щас.
Добре, добре, потім.
А ви не можете назвати, щоб я там не шукав ваше прізвище?
А які у вас фамілії? А?
Ви можете зараз...
Представтесь, будь, представтесь, будь ласка.
Журналісту представтесь, будь ласка.
Я викривач корупції, а можна. А не втікайте, будь ласка, будьте добрі. Ми все рівно знаємо, ну ведіть себе хоча б достойно.
Ми, ми все одно знаємо ваші прізвища.
А що ви? Що, ви не будете говорити, ні? Бо я розслідую, мені теж відписки там всякі йдуть. Ми мені хотіли знати, може ви в мене зразу корупціонерами проходите. Що будете втікати, да? Ну ладно, щасливо, потім зустрінемося.
Та он же природно на ту.
А скажіть, будь ласка, фамілія їх двоїх.
Я не, з- не пам'ятаю.
А ну гляньте. Я фіксую, в мене там, я викриваю теж корупцію, да, ми знаємо це.
Ми все одно їх узнаємо. Я все одно їх вичислю по-любому. Я вичислю їх.
Скажіть.
Нет, так вы же имеете право знать.
Продукт.
Да.
Да, ми ж, ж нічого незаконного не просимо.
А, там... А в начале суда там ви записали їхні прізвища.
Так, скажіть, та чекайте, не перебивайте, зараз скажу скоро.
Ну ви ж е, вільний слухач.
Дві секунди. А?
Ви вільний слухач, ви ж слухали.
Ну, Ю, Юрій, тоді давайте ви скажіть, да, щоб вони там не викручувалися.
А я? Ну, ну, ну дивіться, я ж маю... А паспорт я забрав чи ні?
Да, я вам повернула.
Так, а ну скажіть, щоб вони не викручувалися, хай фамілії продиктують.
А.
Щоб ми знали, з ким ми спілкувалися.
Да, да.
Як ми не знаємо, з ким ми спілкуємося, ну капець.
Щас.
А ну.
Да, скажіть нам, будь ласка, прізвище.
Е, Судове закі- засідання закінчено. Ну, ви ви можете бути
Юрій, та понастойте, дай, поможіть мені це справити.
Щас.
вільними, а позивачу я повідомлю.
Я розберуся, дякую.
А зараз можу я узнати їх прізвище?
Хай, все, ви можете бути вільними, а я
Ладно, я, хай тоді
Добре.
повідомлю позивачу, не переживайте.
вона зараз мені прізвище повідомить і на листочку я запишу.
Скривають злодії, злодії. <laughs> Все, тут чекаю вас.